Слава Україні, шановні друзі! Сьогодні ви з нами на каналі Професійного бджільництва. Ведемо трансляцію з однієї з пасік, стаціонарного, можна навіть сказати, типу, де є група чистопородних бджолиних сімей і понад 60 бджолиних сімей, які були реалізовані з них пакети бджіл буквально в останні дні квітня. І зараз на календарі 25 травня. Ми вже другий раз фактично робимо ревізію на цій пасіці і хочу поділитися своїми враженнями і думками на рахунок якраз ситуації, яка зараз склалася взагалі і в нашому господарстві, і подібна історія, очевидно, практично по всіх господарствах, якщо не сказати всього Закарпаття, то передгірної зони Хустського, Міжгірського, уже колишнього, Рахівського, Свалявського, інших районів, де температурні фактично максимуми дещо відрізняються від теплих районів Закарпаття. Резюме. Станом на 25 травня у нас із тих всіх маточок, які йшли на обльот, можна сказати, що плідних зараз є десь близько 10 маток станом на 25 травня. Тобто пройшло більше 3 тижнів з часу реалізації пакетів. Як не дивно, частина маток до цього часу ходить іще неплідна, частина втрачена. Ми роздали всюди контрольні рамочки. Вчора вечором я приїжджав, роздав маточники повторно по цим сім'ям. Відповідно, благо те, що є група дослідна чистопородних бджолиних сімей, які були донорами рамок контрольних для всієї групи, фактично із тих, що пакети продавалися. І це дуже класно, дуже добре спрацювало, оскільки ми, роздавши контрольні рамки по всім сім'ям, з яких пішли пакети, перш за все забезпечуємо, ну, відсутність трутовок, банально. Так? Вони дуже легко можуть бути за такий довгий безрозплідний період. Тих сімей, які, ну, на наш погляд, по оцінці були все ж таки безматочними, було понад, значить, десь до 30 з невеликим відсотків. Це говорить про те, що у нас цього року травень місяць є аномальним, нетиповим і вкрай несприятливим не тільки для медозборів, а навіть банально для парування маток, для заняття пакетною справою.
Цей аномальний травень призвів до того, що всі матковідні господарства, які знаходяться у таких передгірній місцевості або гірській місцевості, практично були паралізовані в своїй діяльності, і вихід маток плідних, він або рівнявся нулю, або був взагалі мінімальний з можливого. Не винятком було і наше господарство. Як мінімум один цикл парування маток ми втратили. Кілька теплих днів на минулому тижні і теплий тиждень, який вже зараз іде до нас, і, можливо, і наступні періоди будуть більш теплі, вони якраз дадуть можливість, очевидно, паруватися маточкам. Який висновок я для себе зробив? Насправді, щоб матки могли фізично паруватися, температурні максимуми повинні бути вище 18 градусів Цельсія. Це начебто класика жанра, всім зрозумілі речі, але на книжках, в теорії ми їх так не сприймаємо боляче і явно, як в роботі, коли господарство планово виконує всі необхідні роботи, і реалізовуються пакети, і планово виводяться партії маточників, все вчасно роздається. І потрібно тільки буквально кілька днів, 3-4 дні, для того, щоб матки могли успішно спаруватися. І коли весь травень, фактично, тих 3-4 днів ми не маємо фізично теплих, от складається якраз така ситуація, можна сказати, ризиковано катастрофічна, як склалася саме в цьому році. Що говорити про товарний мед? Зрозуміло, його у вуликах зараз немає. Ця пасіка стоїть в доброму місці. Кругом передгір'я Карпат. Прекрасні краєвиди. Над нами кряж гірський і рівнина поблизу, Притисянська. Важко-важко, но бджоли все ж таки для прогодування знаходили собі тут поживу, і ми не годували цю пасіку в цьому році, ну, практично взагалі. Перший раз роздали десь там в кінці березня були пасту з часничком, з тими всіма нашими хорошими речами, і на тому. На відміну від інших пасік, де доводилося раза два підгодовувати бджоли для того, щоб банально не припинилася яйцекладка, не зупинився розвиток бджіл. Що важливо в цьому році зробити і як убезопасити свої пасіки від катастрофи? Перш за все, звичайно, вчасні ревізії і роздачу контрольних рамок по всіх безматочних сім'ях.
Рамка контрольна – це той громовідвід, так би мовити, який дасть можливість бджолам виводити свищову поки що матку до того часу, поки пасічник принесе, ну, хороший, якісний маточник, який вирощується вже у сім'ях-виховательках і несе певний хороший генофонд. Це дуже важливо. З іншого боку, звичайно, контроль за наявністю кормів. Я можу тільки поспівчувати тим пасічникам, які в цьому році вирішили брати яфин мед або поїхати десь у гори в цей ранній період. Є такі пасічники, зрозуміло, їх, на превеликий жаль, чекає невдача. І вона фактично ризикована, та вся операція, в зв'язку із ще більш складними, важкими умовами для життя бджіл саме у високогір'ї Карпат. Але Мукачівський, Берегівський, Виноградівський райони, як не дивно, в цей важкий час навіть змогли певною мірою отримувати товарні маточки на своїх господарствах. І в них обльоти після пакетів пройшли, ну, майже, майже, майже нормально. І це саме той випадок, коли у нас оті кілька буквально градусів, можливо, 2, можливо, 3, різниці температурних максимумів одного району, ландшафта, скажімо, екосистеми з і іншої екосистеми дають якраз або можливість, або не дають можливість спаруватися маточкам і тим самим успішно і планово працювати. Оце якраз те, що мене болить і що ми якраз зараз переживаємо всі. Тобто кілька градусів температурних, вони суттєво можуть вплинути на результат роботи. І тут пасічник безсилий. Ми реально можемо бути дуже добросовісними пасічниками, дуже гарно, вчасно все виконувати, ну, бути, як кажуть, взірцем виконавцем. Але погоду змінити ми не можемо. І тільки приймаємо постфактум те, що з нами відбувається, і бачимо, що ризикованість і дохідність роботи на наших пасіках, в наших господарствах безпосередньо і напряму залежить від погодних умов. Оце так дуже коротко роблю включення, щоб поділитися своїми болями, своїми переживаннями і певним баченням картинки, яка складається в наших господарствах. Якщо дечим було цікаве і корисне наше відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Всіх благ, щасти!